Розділ тридцять четвертий. Отже, продовжуючи промову, Елігу сказав: «Послухайте, мудреці, моїх слів, зверніть увагу ті, що мають знання, адже вухо розрізняє слова, як піднебіння смакує їжу. Давайте разом визначимо, що таке істина, і визнаємо, що добре. Ось Йов сказав: я праведний, Бог відмовив мені в правосудді. Чи мав би я всупереч справедливості казати про себе неправду, адже моя рана невиліковна, хоч я не винуватий? Чи є ще такий чоловік, як Йов, котрий пив би глузування, наче воду, котрий так товаришував би зі злочинцями і спілкувався б з нечестивими? Адже він сказав, немає жодної користі з того, щоб догоджати Богові. Тому послухайте мене, розумні мужі. Бог далекий від усякого зла, і немає у всемогутнього несправедливості. Безумовно, він відплачує людині за її вчинками, і у відповідності зі своїми вчинками вона отримує. Адже Бог і справді не чинить зла, всемогутній не викривлює правосуддя. Хто йому довірив владу над землею і хто доручив усесвіт? І якби він вирішив повернути свого духа назад, тобто забрати до себе дихання, яке дав, то в одну мить загинуло б усе живе, і людина повернулася б у порох землі. Якщо у тебе є розум, усвідом це й прислухайся до змісту моїх слів. Хіба міг би правити той, хто ненавидить правосуддя? Як же ти можеш звинувачувати праведного і всемогутнього? Хіба може хтось сказати цареві, що він негідник, а можновладця назвати нечистивцем? Адже він неупереджено ставиться до князів і не робить жодної різниці між убогим і багатим, оскільки всі вони є ділом його рук. Умирають однаково, як оком змигнути, посеред ночі. Він доторкнеться, і їх немає. Він без жодного руху руки усуває наймогутніших, адже його очі над усіма дорогами людини, і він бачить кожен її крок. Немає такої темряви, ані густого мороку, де могли би заховати злочинці. Він не визначає людині жодного терміну, коли їй потрібно було би з'явитись на Божий суд. Він наймогутніших розтрощує без допиту і замість них ставить інших. Адже він і так добре знає їхні вчинки, і в одну ніч усе може змінити, так, що вони безслідно зникають. За їхні злочини він їх карає на очах у всіх, особливо за те, що відвернулися від нього і знехтували його дорогами.
Він виявляє, що до нього дійшов зойк убогих, і він почув волання знедолених. Якщо ж він перебуває в спокої, то хто посміє його потривожити? І якщо він закриє своє обличчя, то хто його побачить? Тоді як перед ним однаково відкриті як цілі народи, так і окремі люди, аби негідник не владарював, знущаючись з народу. Чому би не сказати Богові так: я покараний і більше не чинитиму зла. Навчи мене того, чого я не знаю, а якщо я вчинив гріх, то більше його не повторюватиму. Невже ти гадаєш, що Бог має тебе винагородити згідно з твоїм бажанням, зважаючи на те, що ти заперечуєш свою провину? Вибирати тобі, а не мені. Скажи, якщо знаєш. Люди розумні зі мною погодяться, мудра людина, яка мене слухає, погодиться, що Йов говорить нерозважливо, в його словах відсутній здоровий глузд. О, якби Йов до кінця був викритий за свої відповіді, які більше личать нечестивим людям. Адже він до свого гріха додає ще й блюзнірство, над нами знущається і примножує висловлювання проти Бога.